Я працюю з дві тисячі чотирнадцятого року на війні. Я працюю на війні, тому що я учасник бойових дій в Афганістані. За радянських часів я відвідувала, відвідувала контингент наших військ, тому що там були українці. І я туди їздила і як психолог, і як артистка, і як мотиватор вижити і повернутися додому. Так само тут, з чотирнадцятого року я на війні. На сьогоднішній день я є учасником бойових дій на Донбасі, тому що чотирнадцятий, п'ятнадцятий, шістнадцятий рік я займалася пошуком і обміном полонених і Службою безпеки України. Тобто я робила таку роботу, маючи досвід уже афганської війни, була адаптована до того, що таке війна. І, звичайно, я багато працювала паралельно із солдатами, з нашими бійцями. Тому що, якщо ви пам'ятаєте, після того, як були мінські домовленості, один із пунктів домовленостей потрібно було відходити на другу, третю лінію оборони. Це дуже складно для армії, тому що якщо вони займали якісь певні висотки, де пролилася кров, де втрачені їхні побратими, і тут їм говорять, що ви повинні звідти відійти на десять-п'ятнадцять кілометрів на нашу територію. Це дуже складно було, така психологічна атмосфера була дуже напружена, і тоді я їздила вже тільки як співачка. Тобто я працювала. Знаєте, в мене, оскільки я зріла співачка, в мене тригерні пісні. Я не можу сказати, що, і ви не можете сказати, що в мене там такі одні пісні, що можна побавитися, поскакати, потанцювати, бездумно порадіти життю і піти додому. У мене є тригерні теми, під ті тригерні теми, які зачіпають глибокі почуття, емоційні почуття. Є певні слова, є, я хороший спікер, як ви розумієте. На концерті я цим користуюся також. І пісні я підбираю. У мене є певні тексти, підведені до певних пісень, які мають спровокувати ті чи інші, там, наприклад, моменти нашої душі, і вони мають відпрацювати там те, що я запланувала, там, або на єдність, або на е, бажання вижити, або на е, бажання бути сильним, або бажання не впадати в депресію, та, або бажання е, відчувати, що коло тебе є народ, який тебе підтримує. Тобто там є багато тем, і в мене і мій музичний матеріал, він в основному він гарний, лагідний, він комфортний для слухання, для співу, для релаксу, скажімо так, але в той же час він працює чисто психологічно і емоційно. Тому, скажімо, для мене війна, яка відбувається, це частина мого життя, творчого в тому числі.
Я багато туди їздила, я багато туди їжджу. І коли зараз ми перейшли на територію Курщини, я вважала для себе за обов'язок як артистка там побувати. Тому що там, де пішла моя армія, я як тил іду за нею. Тому я не вважаю, що це якийсь особливий випадок. Це та річ, яку я робила завжди. Просто сьогодні вона на території Російської Федерації. Мене це тішить.
Нас всіх це неабияк тішить. Розкажіть, що ви там побачили, чи спілкувалися з місцевим населенням?
Спілкувалися з місцевими, що ми побачили? Пуста, абсолютно пусті міста і села. Що мене дуже вразило, приємно вразило, це те, що коли їдеш, наприклад, по Суджі, і коли ти бачиш магазини, вітрини магазинів, де немає шкла, все розбите, але акуратно товари всі, які там були, на вішачках висять, їх ніхто не рухає. Любе мародерство там дуже сильно припиняється нашими військовими, тобто, звичайно, продуктові магазини, вони всі розібрані, але, скажімо, інші товари загального вжитку, вони всі збережені. І навіть, знаєте, мене дуже сильно вразило, що, що коли ми зайшли в храми, <laughs> найбільше чогось всіх зачепило мій спів у храмах, так? Ну, що, ну, якось ми, ми не могли проїхати мимо зруйнованих храмів. Коли ти заходиш в храм і ти бачиш, коли багато ікон, образів впали, попадали, розбиті на них шкла, все засипане штукатуркою, шклом, вся підлога, там, килими. От. І коли ми підходимо до столика, де стоять свічки, там є <clears throat> купа грошей і там гривни. Тобто мене це до сліз вразило, коли я побачила, і я зрозуміла, що хто міг гривни покласти. Уявіть собі, це зруйнована церква. Приходить наш боєць, який хоче помолитися, попросити захисту для себе, наприклад, так? Або подякувати Богу за те, що він живий. Він може взяти свічку любу, він може весь кошик свічок взяти. Він бере ту свічку, яка йому треба, і він платить в зруйнованому храмі за це гроші. Це величезна різниця, я про це розповідаю, тому що це величезна різниця між нашими військовими, між нашою армією і армією окупанта. Тому що ми з вами бачили, як заходив він, окупант, на нашу землю. Тобто, от в мене таке враження гордості дуже великої було. З місцевим населенням розмовляла, вони навіть намагалися українські слова вставляти, тобто намагалися якось відповідати «дякую», наприклад, там, або ще якісь.
А про що ви говорили?
Е, про загальні такі речі, як вам, що ви, чи ви маєте що їсти, чи вам довозять продукти. Ну, в основному таке. Людей майже немає, дуже мало людей.
Але вони є. В основному люди дуже-дуже старші. Це так само, як нас. Якщо ми, ви поїдете на нульовку, ви побачите в наших містах, де проходять бої, так само є дуже багато таких дуже поважних віком людей, які не можуть звідси виїхати, не можуть покинути свій дім. І обов'язково біля них буде або дочка, або син, або якісь родичі, які фактично їх там доглядають, переживаючи цю війну кожний день, кожної хвилини на собі. Так само і там. Але людей дуже мало, закриті будинки, немає, будинки зачинені, чисто, от як люди виїхали, так воно там є. Ніхто туди не заходить, ніхто це не грабує, акуратно розчищені дороги. Що мене так дуже сильно вразило, це коні, корови, телята, вони просто ходять по місту. Їх, видно, випустили для того, щоб вони собі все-таки могли траву знайти, якийсь корм для себе могли знайти. Тобто, от оце. Ти їдеш, а вони йдуть собі по вулиці, цокають копитами, як машина, знаєш, коло нас поруч. Тобто красиві, расові коні. Ми встигли так само їх там сфотографувати. Тобто, от така пуста, безлюдна територія, де йдуть дуже серйозні бої, тому що там фактично, ну, кожних там кілька хвилин були прильоти, прильоти, ви могли бачити це, ми показували, бо е, їдеш, там приліт, там приліт, тут приліт, тут приліт. Я співаю в храмі приліт. Ну, знаєш, в будь-яку хвилину цей приліт може бути в цей храм. От. Але якось Бог зберіг, Бог відкрив дорогу, і ми подякували Богу, коли поверталися назад, за те, що Він нас благословив, і ми добре виїхали звідти. Дуже цікаво проїжджати кордон, в якому нічого немає. Причому, знаєте, що дуже сильно вразило, коли ми переїжджали митницю, митний е, проїзд, паспортний е, контроль, де був, все вони залишили, вони не взяли жодних документів, папки е, з секретними документами, все це лежало таке, як, як сьогодні це як раритет. Там. От. Тому, скажімо, вони дуже сильно втікали, і ти можеш собі пройти, ви можете пройти, вас ніхто не зупинить, будь ласка.